Вітаю вас, малята, в нашій групі Промінчики. Діти, давайте пригадаємо, яка в нас зараз пора року. Так, осінь. І останній місяць осені, який має назву листопад. Діти, листопад називають самим похмурим місяцем осені. А чому? Так, бо дуже часто йдуть дощі, небо стає сіре і похмуре, сонечко рідко виглядає за хмар. Розгляньте картину «Осінній дощ». Чому картина має таку назву? Яке осіннє явище на ній зображено? Так, іде дощ. Діти, а чому осінь називають плаксивою? Вірно, бо восени дуже часто йдуть дощі. Діти, давайте пограємо. Повторюйте за мною. Зранку дощик накрапає, крап, крап, крап. Та мене це не лякає, крап, крап, крап. Парасольку міцно маю, крап, крап, крап. І від дощика сховаюсь. Крап, крап, крап. Діти, для того, щоб вийти на прогулянку під дощиком, треба мати парасольку. Сьогодні я вас запрошую до нашої творчої майстерні, де ми з вами виготовимо парасольку. Тож часу не гаймо, до роботи приступаємо. Для роботи нам знадобляться круги з кольорового паперу, аркуш кольорового паперу для ручки парасольки і клей, а також серветка. Згинаємо круги навпіл спочатку, а потім ще раз навпіл. Ось так. Згинаємо так усі кольорові кружечки. Після того, як всі кружечки ми загнули, тепер будемо їх склеювати між собою. Слідкуйте за тим, щоб вони складали, всі були склеєні в одному напрямку. Намащуємо одну сторону клеєм і прикладаємо так само частинку.
Витираємо серветочкою зайвий клей. Знову прикладаємо і приклеюємо. Приклеїмо так всі наші частинки. Тепер візьмемо аркуш паперу і будемо його скручувати в трубочку. Для цього я використала паличку, або можна взяти олівець. Якщо не виходить, попросіть матусь вам допомогти. Тепер приклеїмо ручку парасольки до самої шапочки парасольки. Ось така яскрава парасолька з паперу вийшла. Спробуйте зробити таку саму.